Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Будні друкаря. І сьогодні я вам покажу, як я друкую на кружках. В наявності в нас є дуже багато різних чашок, різних кольорів. Можна замовити з будь-яким принтом. І термінова в нас відправочка. Практично в той самий день відправляємо. Зараз друкую на чашці Хамелеон. Вона, бачите, така з блиском. Коли наливаєш гарячу воду, проявляється зображення. Все дуже просто. Принт друкується на спеціальному папері. Ось такий папір, який ви бачите. Називається сублімаційний папір. Далі прикріпляється за допомогою термоскотча до самої чашки і запихається в термопрес. Горнятко запікається ось у такому термопресі з температурою сто дев'яносто градусів з часом приблизно три хвилини. Ось уже до кінця добігає таймер. Після того, як спрацював таймер, я витягую горнятко і можна дивитися на вже готове зображення. Потім воно вистигає і стає ось таке темне. Зображення ховається. Коли знову наливаємо гарячу воду, проявляється зображення і появляється ось, появляється ось цей малюнок. Сьогодні друкував ось на таких термочашках для працівників Сінсею. З іншого боку різні надписи. Бджілка відповідальність, бджілка R, <laughs> бджілка матка, бджілка швидкість, бджілка амбасадор і бджілка ніжність. Також хотів вам показати ось такі металеві чашки з карабінчиком. З одного боку ось такий карабінчик. Може бути будь-яке ваше зображення.